Цей десерт сміливо можна називати печиво в кубі, бо все тут з печивним смаком. Вупі печиво та морозиво з гречаним чаєм. Давайте готувати разом. Тож починаю з бісквітів вупі пай. Обов'язково використовуйте м'яке масло, тісто з ним виходить дуже ніжним та оксамитовим. Для морозива потрібно нагріти та настояти вершки з гречаним чаєм, лишаю на 2-3 години, охолоджую, а далі все як завжди: збити, додати згущенку, заморозити.
Морозити.
Всередину до основного приготувала морозиво біскоф, рецепт якого є в минулому відео на моєму профілі. Як смачно поєдналось улюблене печиво і моє нове нещодавне відкриття homemade морозиво. Але я обожнюю, коли десерт не тільки смачний, а ще й з цікавим інгредієнтом. Цього разу використала гречаний чай від 25 Coffee Roasters. Він має м'який горіховий смак, наче шматочок вівсяного печива.
Терс.
25 Coffee Roasters – це понад 50 сортів кави з усього світу зі свіжою обсмажкою та натуральним складом. І так, у них не лише кава, але й чай, як мій гречаний.
Якщо
Якщо хочете спробувати, для вас є 15% знижки на всю зернову каву, введіть промокод печиво15 при замовленні на сайті. Коли печиво добре підмерзло, глазурую його карамельним шоколадом і додаю трохи крихти печива та горіхів. Пропоную також дві варіації, як куштувати цей десерт. Перший, як ви щойно побачили, власне, як сендвіч, і другий як повноцінний десерт з красивою подачею. До нього готую сметанковий соус і розрізаю печеньку на маленькі трикутники, додаю трохи свіжих ягід зверху. Збережіть рецепт і обов'язково напишіть в коментарях, чи плануєте готувати вдома. Ну як це, блін, смачно! Десерт на 10 з 10.